Вільям Генрі Гаррісон та Авраам Лінкольн, Джеймс Гарфілд та Вільям Маккінлі, Уоррен Гардінг та Франклін Рузвельт, а також Джон Кеннеді. Цих людей об'єднує значно більше, ніж це може здатись на перший погляд. Так, усі вони були президентами Сполучених Штатів Америки. Ну а ще кожен із них помер під час свого президентського терміну. Через це у США навіть з'явилась легенда про страшне прокляття. Але звідки ростуть ноги у таких жахачок? Чи дійсно існує якийсь проклін? Ну і якщо так, то хто ж його наклав? Для того, щоб знайти відповіді на ці питання, слід повернутись на початок 19 століття. То був час, коли американці активно захоплювали нові території. Так, після однієї з виграних битв вони взяли під контроль Індіану. Її очолив політик на ім'я Вільям Генрі Гаррісон. Звісно, корінне населення, індіанці, від такого розвитку подій були не в захваті. Найбільш непокірним виявився вождь племені Шоні Текумсе. Він відмовився визнавати американське панування та продовжив боротьбу. Але от наступає 1813-й. Під час битви на Темзі, це територія сучасної Канади, Гаррісон, той, який губернатор Індіани, разом із своїми військами перемагає супротивників і вбиває непокірного вождя племені. Але у Текумса був брат, який начебто мав дар передбачення. За це його в племені навіть називали пророк. І ось розгніваний пророк начебто передбачив, що Гаррісон стане президентом США, і наклав на нього прокляття. У ньому йшлось про те, що всі американські президенти, обрані у рік, що закінчувався на нуль, помиратимуть на своїй посаді. Тоді на ті слова, якщо й звернули увагу, то, ймовірно, не надто у них повірили. Але от проходить 27 років. На календарі 1840-й, той самий нульовий рік. І Гаррісона обирають президентом США. Гаррісону 68. На той момент він найстарший президент, якого коли-небудь обирали в країні. Тож він намагається продемонструвати, що досі залишається сильним та здоровим, і прибуває на інавгураційну промову верхи на коні, але без пальта та капелюха. А то був початок березня, холодно та вітряно. Тож новоспечений президент застудився і вже через 30 днів помер.
І це був лише початок смертей для тих президентів, яких обрали у рік, що закінчувався на нуль. Авраам Лінкольн, обраний 1860-го. Під час другого терміну його застрелили у театрі. Джеймс Гарфілд, обраний 1880-го. Через 100 діб після прийняття президентської присяги він отримав кульове поранення. 10 тижнів боровся за власне життя, але зрештою помер. Після цього в американській пресі активно заговорили про прокляття Текумсе. І долі наступних чотирьох президентів, обраних у нульовий рік, це тільки підтверджували. Вільяма Маккінлі вбили. Ворен Гардінг помер від серцевого нападу, а Франклін Делано Рузвельт через крововилив у мозок. І вбивство Джона Кеннеді, яке сколихнуло увесь світ. А після цього прокляття ніби й перестало діяти. Так, вже у наступний нульовий рік, це 1980-й, президентом обрали Рональда Рейгана. І хоч на його життя і вчинили замах, але президент залишився живий. Те саме сталося і з Джорджем Бушем-молодшим, якого обрали президентом у 2000 році. То невже Рейган переміг проклін? Але як? Є версія, за якою прокляття діяло лише до сьомого коліна. Рейган був вже восьмим президентом після виголошеного прокльону. Інші версії схиляються до того, що президента врятувала його дружина Ненсі. Після замаху на чоловіка вона звернулась до астрологині, яка радила, як краще планувати графік очільника держави, аби вберегти йому життя. Але насправді жодного наукового підтвердження, що було якесь прокляття нульового року, звісно ж, не існує. Втім, від цієї легенди є неабияка користь. Люди, які про неї дізнаються, починають більше цікавитись історією Сполучених Штатів Америки.